Христос воскрес, Христос воскрес, Христос воскрес! Шановні глядачі, підписники, випадкові глядачі, глядачки, хочу з вами порадитися. Скажіть, будь ласка, що ви скажете на рахунок такої моєї ідеї? Я задумав таку справу. Спочатку зробити ту справу на нашому цвинтарі Вілії, села Вілія Шумського району, а якби то зацікавило людей, а може, то навіть окремий канал створити в Ютубі для такої справи. Ну, підкажіть, що ви скажете. Значить, бачу ту ідею таким чином. Я буду, коли на цвинтарі буде зовсім мало людей, я буду ходити по цвинтарі за порядком по всіх могилах, знімати могили, читати, що там написано на могилах, і виложувати такі відео в YouTube, може, TikTok, ну, певне, що в YouTube скоріше краще було би. І це щось би таке, назва була би, щось типу «Віртуальні проводи». Може, то декому смішно, але знаю, що дуже багато людей не можуть приїхати в село до своїх пращурів провідати могили на проводи, бо вже розкидані по всьому світу. І комусь здоров'я не дозволяє, комусь час, комусь робота, комусь закони. А так би люди, хоч би віртуально, так як по-сучасному, побували би на проводах на цвинтарі. Що скажете на рахунок такої моєї ідеї? І як то, якщо чи робити таке, чи не робити, а може, підкажете, як то зробити правильно, чи такі відео зробити як то в своєму каналі, чи окремий канал створити для тої справи. Мені цікава ваша думка. Бувайте здоровенькі. Христос воскрес, Христос воскрес, Христос воскрес!